Привіт, друзі! Вітаємо на каналі Академії CGPT. Якщо ви хочете дізнатися, як використовувати можливості штучного інтелекту для створення резюме, яке точно приверне увагу роботодавців, то ви потрапили за адресою. Переживаєте, що ШІ може позбавити вас роботи? Це нормально, адже прогнози говорять, що до 2030 року ШІ може замінити до 300 мільйонів робочих місць. Але чи насправді штучний інтелект є лише загрозою? Ми впевнені, що він може стати вашим найкращим партнером у кар'єрному розвитку. Використовувати ChatGPT для створення резюме – це зручний і ефективний спосіб. ШІ допомагає врахувати особистий досвід, підлаштувати резюме під вимоги конкретної вакансії та підвищити шанси на успіх. А якщо ви хочете підготуватися до співбесіди або зробити супровідний лист більш привабливим, ChatGPT теж допоможе. Секрет успішного резюме – персоналізація. Більшість рекрутерів не витрачають більше 7 секунд на перегляд кожного резюме. Саме тому важливо виділятися. ChatGPT допоможе вам створити резюме, яке буде не просто списком досягнень, а справжньою історією вашого професійного розвитку, яка зацікавить роботодавця. І ось як це працює. Збір даних. Зберіть усі необхідні деталі, такі як досвід, навички, сертифікати. Запит до ChatGPT. Напишіть, що саме хочете досягти. Наприклад, підкреслити лідерські навички для менеджерської посади. Перегляд і вдосконалення. Після того, як ChatGPT підготує ваш проект резюме, перегляньте його, підкоригуйте, якщо потрібно, і отримаєте ідеальний варіант. Ще одна порада – додайте яскраві досягнення з цифрами. Наприклад, замість фрази «керував рекламними кампаніями» напишіть «створив кампанії з оплатою за клік, що збільшили трафік на 230% і конверсії на 25%». Це зробить ваше резюме більш переконливим. Але на цьому можливості ChatGPT не закінчуються. Ви можете адаптувати резюме для різних вакансій. Зберігаючи основну інформацію, ChatGPT допоможе підкреслити саме ті навички, які важливі для кожної конкретної ролі. Замість того, щоб використовувати одне резюме для всіх компаній, адаптуйте його під кожну вакансію. І саме в цьому ChatGPT може стати вашим незамінним помічником. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал AcademyCGPT, щоб отримати ще більше корисних порад щодо використання ШІ в кар'єрному розвитку та пошуку роботи.